Вітаю вас, вітаю телеглядачів Прямого.
Як вам довго таке очікуване призначення очільника БЕБ? Чи можна було це зробити раніше? Як це відобразиться на наших відносинах з партнерами?
Ми є зараз свідками такої маленької революції в Україні, яка спричинена двома позиціями. Перша – це є люди, молоді люди, які вийшли на Майдан з вимогою припинити корупцію в країні і змусити владу боротися з корупцією в країні. А друга частина – це наші західні партнери, які врешті-решт з кулуарних розмов уже публічно почали спонукати нашу владу до дій, які спричинять наш рух до Європейського Союзу, тому що вже на вулиці серпень, восьмий місяць, а ми мали можливість відкрити перемовну процедуру з Європейським Союзом ще у січні місяці. Тобто влада згаяла уже більше як півроку. І згаяла передусім через те, що вона не проводить боротьбу з корупцією, вона зупинила розгортання свободи слова в Україні, верховенство права відсунуте на інший, на задній план. І всі ці проблеми, вони спричиняють тому, що європейці задумалися, а чи це та Україна, за яку борються сьогодні українські воїни на фронті, обороняючи і нашу державу, і обороняючи безпеку на всьому європейському континенті. Тому першою знаковою і значимою подією це було, звичайно, відновлення антикорупційної інфраструктури. І ще раз велика вдячність людям і велика подяка нашим західним партнерам. Бо ми, представники Європейської солідарності в українському парламенті, завжди стояли на позиції можливостей антикорупційних органів, незалежності антикорупційних органів. Врешті вся антикорупційна вертикаль була створена 2018 року, коли президентом був лідер нашої політичної сили Петро Порошенко. Другий крок – це було призначення керівника БЕБ. Ми почули зараз з вуст пана Цивінського дуже правильні слова. І я дуже хотів би, щоб оці всі перипетії, ці жорна, які він пройшов, вони спонукали його до чесності, законності, прозорості, відкритості і дотримання базових засад, які повинні бути в стосунках влади і бізнесу, держави і бізнесу. Чи буде так? Передусім залежить від нього. Ми, представники Європейської солідарності, точно готові в парламенті приймати всі ці нормативні законодавчі ініціативи, які потрібні сьогодні для прозорої діяльності українського бізнесу. Ви ж бачите, люди бідніють просто на очах. Звичайно, що основна причина – це московська агресія. Але друга частина цього збідніння людей – це корупція, яка сьогодні з'їдає владу і роз'їдає країну зсередини. Тому дуже важливо, щоб Бюро економічної безпеки справді працювало абсолютно на нових засадах. І ми вважаємо, що в цьому контексті дуже важливо законодавчі ініціативи, точніше, це навіть не ініціативи, це повернення тих засад, які вже функціонували в країні в 17-му, 18-му, 2019 роках. І одна із цих засад – це конкурсний підбір на посади в прокуратурі. Ну, коли ми зуміли відійти в свій період часу від одноосібного призначення генеральним прокурором, невідомо за якими принципами, і перейти до конкурсного відбору, і зараз влада постаралася оці всі сум'ятиці, суматосі знищити це питання, його треба повернути. І тому ми, як «Європейська солідарність», зареєстрували відповідний законопроект. Я переконаний, що влада, спричинена тиском вулиці і позицією наших партнерів, обов'язково повинна повернути конкурсний відбір на посаду в прокуратурі. Ну а друга частина – це підслідність для НАБУ абсолютно всіх чиновників, незалежно від їхньої статі, посади і так далі, статусу і так далі. І ми вважаємо, що треба повернути до підслідності НАБУ працівників Офісу Президента, радників в Офісі Президента, бо це ті люди, які безпосередньо впливають на ситуацію в державі, які приймають рішення, від яких залежить доля мільйонів людей, і в той же час вони є випущені з підслідності антикорупційної вертикалі. Тому ці дві ініціативи, про які озвучували наші депутати від «Європейської солідарності» Ірина Геращенко, Артур Герасимов і Софія Федина, вони повинні стати на порядку денному наступного пленарного засідання Верховної Ради.
Як щодо призначення очільника митниці? 7 місяців ми чекали на конкурс, нарешті уряд його оголосив, і зважаючи на те, як довго призначали очільника БЕБу, з митницею чекати чогось подібного?
Ну, так виглядає, що митниця залишається такою годівничкою для представників влади, і корупція на митниці є одною із складових сьогоднішньої функціонування системи влади. Було дуже прикро, коли під час призначення нового прем'єр-міністра ми запитали пані Свириденко в парламенті, а як з конкурсом на посаду митниці? Ну і, чесно кажучи, її відповідь була дуже невпевненою, і вона якось постаралася не відповідати на питання, яке є абсолютно очевидне. Але ще раз кажу, оця мікрореволюція вулиці молодих людей, західних партнерів і підтримана позиція Європейської солідарності в парламенті, вона обов'язково спричинить і до реформи митниці. І я переконаний, що уряду вже не вдасться дати задню і не провести конкурс на посаду керівника митниці. І не просто провести конкурс, а справді на прозорих процедурах, за участю наших міжнародних партнерів, за участю незаангажованих професійних людей, вибрати ту людину, яка знову не погрузне в корупції, яка буде здатна провести реформу митниці, бо ті податки, які країна повинна отримати від митних платежів, вони життєво важливі. Ми ж розуміємо, що ситуація в економіці погана, платіжний баланс поганий, і сьогодні дуже потрібно додаткові надходження, власне, від української митниці для держави. Тому Конкурс на посаду очільника митниці – це один із елементів, який дав можливість поповнити казну і бути елементом боротьби з корупцією всередині країни.
Ну і щонайменше це показало б нашу рішучість перед партнерами. Повертаючись до НАБУ і САП, після відновлення їхньої незалежності першою гучною справою це стало розкрадання на допомозі силам оборони. І стало відомо, що вчора все ж таки були внесені застави, і, зокрема, за екс-очільника Мукачівської райдержадміністрації, і за керівника Нацгвардії, і за директорку фірми. І їхні застави – це по кілька мільйонів. Але ми знаємо, що нині тривають і судові процеси щодо колишніх офіцерів УДО, але їхні застави по кілька сотень мільйонів. Як вони корелюються між собою?
Ну, давайте передусім звернемо увагу на те, що якщо проти корупціонерів всередині країни працювала НАБУ і антикорупційна вертикаль, то проти українських офіцерів працювали ті правоохоронні органи, які сьогодні так і не пройшли жодних реформ, жодного оновлення, і які насправді є таким інструментом влади для того, щоб придушити будь-які можливості не просто опозиції, а будь-які можливості свободи слова в Україні. Бо справді, якщо корупціонерам призначають в суді застави 8-10 мільйонів, а в справі про розкрадання дронів якраз призначені такі застави, а офіцерам призначають застави в розмірі 300 мільйонів, то це, ну, якщо це колись дійде, а якщо так буде українська влада діяти, то це все одно раніше чи пізніше дійде до Європейського суду з прав людини, то ці застави в 300 мільйонів, які ну точно не співрозмірні з будь-якими заробітними платами українських військових, вони будуть признані як елемент катування. І відповідати за це буде, на жаль, не якийсь конкретний чиновник, а буде відповідати українська держава. Тому ми від Європейської солідарності знову ж таки в парламент внесли пропозицію, і ми будемо вимагати, щоб ця пропозиція постала на порядок денний, що якщо конкретний чиновник допустив незаконні дії, які привели до збитків держави і які привели до дій проти конкретної особи, то цей конкретний чиновник мав би відшкодувати зі своєї кишені ці збитки. І я тоді думаю, що дуже багато представників псевдоправоохоронних органів задумаються, а чи варто їм слухати вказівки зі сторони вищих владних кабінетів, а чи їм справді тоді варто діяти по закону, згідно букви закону. І якщо було прийнято таке рішення, повірте, що багато речей в правоохоронній системі вони точно змінилися.
Сьогодні 8 серпня, якого так усі чекали в миротворчому процесі. Якщо все ж таки вдасться нам повноцінно почати говорити з окупантами щодо завершення війни, ясна річ, що це будуть переговори. Але Україну ж на переговорах не може представляти хтось один. Як ви вважаєте, яка має бути сформована переговорна група і хто б до неї мав входити?
Ну, передусім, я хотів би, щоб ми, українці, не мали жодних ілюзій. Поки буде існувати ця московська імперія зла, стільки ми, українці, будемо мати загрозу. Бо їхня мета – знищити нашу державу, їхня мета – знищити нас як націю. І від жодного перемир'я, від жодних перемовних процедур, повірте, що ця мета ніколи в них не зміниться. Вони хочуть знищити Україну. І це мета не тільки Путіна, це мета всієї цієї орди, яка розташувалася на східних кордонах нашої держави. І сьогодні справді є вікно можливостей для того, щоб досягнути перемир'я. І сьогодні справді є вікно можливостей, щоб Україна виступала спільним фронтом, над спільним дипломатичним фронтом разом з нашими західними партнерами і Сполученими Штатами Америки, і Європейським Союзом. І тут дуже важлива позиція України. Ми точно не можемо бути в процесі очікування. Ми точно не можемо доручити цю справу 5-6 менеджерам, які вже довели свою профнепридатність, неспроможність чи, можливо, і нерозуміння українських державних інтересів. Тому тут дуже важливо, щоб перемовна група, яка буде сформована українською владою, включала не просто придворних дипломатів, які, на жаль, не мають уже довіри в світі, а щоб вона сформувала професійних людей з відповідним статусом, з відповідним досвідом, з відповідним рівнем довіри зі сторони наших західних партнерів. І тоді ми справді можемо відстояти українські національні інтереси, бо ми точно не можемо погодитись на те, щоб частина української території була юридично визнана окупованою і перейшла під керівництво країни-агресора, країни-окупанта. Ми точно не можемо відмовитися від нашого шляху до Європейського Союзу і НАТО, бо це суверенне право України як держави. Ми точно не можемо навіть стати для предметом розмови і статус, і чисельність, і можливості Збройних сил України. Тому що Збройні сили України завжди були, є і будуть найкращим перемовником з країною-агресором. Тобто це ті речі, які нам треба під час перемовин обов'язково відстояти. Але ще раз кажу, тут справа в тому, щоб інструмент перемовин було віддано професійним, патріотичним людям, які мають довіру і в Україні, і в західному світі.
Пане Олеже, дякую вам дуже. Дякую за вашу розлогу думку. Олег.